Мир на землі — це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя багато, і в кожній хаті хліба каравай.
Особисто для мене мир – це стан спокою та гармонії.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Мир на землі — це затишок і тиша, дитячий сміх і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Хай літають завжди журавлі, колоски віддзвонюють на літі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх людей на цьому світі.